Привіт усім фанатам електромобілів! Перед вами останній випуск новин зі світу електроавто Піднебесної у березні цього року. Цей випуск на каналі MeGoElectric U A створений за підтримки одного з найбільших експортерів електромобілів із ка ен ер в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Перед початком цього випуску розповімо, що цей тиждень на Ютубі вийшов дуже цікавим з точки зору того контенту, що ми вам запропонували. По-перше, був випуск новин, який ви дуже добре оцінили переглядами. По-друге, ми показали вам електровантажівку з боксом для доставки хліба, яка працює у Миколаєві. А по-третє, запитали, який би з двох топових кросоверів від Xpeng ви б обрали. Якщо не бачили якесь з цих відео, дуже радимо подивитись. Переходимо до новин. Електричний седан Xiaomi S U сім отримав п'ять зірок у китайському краш-тесті C-NCAP. Він показав найвищі результати серед авто, протестованих за весь дві тисячі двадцять четвертий. Як ви знаєте, седан S U сім є першою моделлю від Xiaomi Auto, яка вийшла в продаж у березні минулого року. У компанії відзначають, що не очікували такого попиту на їхнє перше авто, внаслідок чого час очікування цієї моделі досягає одинадцять місяців. Краш-тести за системою C-NCAP проводить Китайський центр автомобільних технологій. У тестах оцінюється безпека авто за шкалою від нуля до ста відсотків. Після цього відсотки перетворюються на зірки, щоб зробити результат більш зрозумілим. У C-NCAP оцінювали модифікацію Xiaomi S U сім Max. Її ціна у Китаї становить триста тисяч юанів або сорок одну тисячу доларів США. Протестовані автомобілі куплені за гроші агентства анонімно у дилера, якого було обрано випадковим чином. У підсумку модель отримала п'ять зірок, причому у відсотках це дев'яносто три з половиною. Цей результат на вісім цілих сім десятих відсотка вищий, ніж середній результат інших авто. Варто додати, що S U сім отримав найвищу оцінку категорії активної безпеки, а саме дев'яносто п'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка. А у тестах на захист пасажирів у цього авто дев'яносто чотири цілих тридцять одна сота відсотка. За захист пішохода, якого може збити авто, отримано оцінку дев'яносто цілих сорок дві сотих відсотка, що на тринадцять відсотків вище, ніж середній показник. Компанія Hongqi, що входить до складу держконцерну еф ей дабл ю, випустила нову модель – батарейний електроседан Hongqi Tiangong нуль п'ять. Він побудований на електричній платформі з базовим заднім приводом, передньою підвіскою на подвійних поперечних важелях та задньою системою багатоважеля. Але пневмобалонів у цій моделі очікувати не варто, у ній використані звичайні пружини. Седан отримав добрий коефіцієнт аеродинамічного опору нуль цілих двісті тринадцять тисячних. Довжина моделі чотири метри вісімдесят два сантиметри, ширина один метр та дев'яносто один сантиметр, висота один метр сорок вісім сантиметрів.
Колісна база два метри і дев'яносто сантиметрів. Кліренс може бути від ста тридцяти семи до ста тридцяти дев'яти міліметрів. В базі вже є панорамний дах без зсувної секції та дев'ять подушок безпеки. Об'єм багажника чотириста тридцять три літри. У п'ятимісному салоні немає не тільки кнопок, а й окремого екрану панелі приладів. Усі дані відображаються на проекційному дисплеї у кутку центрального монітора, діагональ якого п'ятнадцять дюймів. Передні сидіння можуть розкладатися натисканням однієї кнопки у спальні місця. Також у базі встановлений адаптивний круїз-контроль, який включає п'ять камер, два міліметрові радари та дванадцять ультразвукових датчиків. А за доплату можна отримати автопілот другого рівня. Лідара немає, зате є одразу десять камер, три з яких розташовані під лобовим склом, плюс один міліметровий радар і ті дванадцять ультразвукових датчиків. Hongqi Tiangong нуль п'ять є у двох версіях, які отримали чотирьохсотвольтову електросистему та один електромотор на задній осі. Його потужність двісті десять кіловат або двісті вісімдесят шість кінських сил. Базова версія одержала батарею ємністю шістдесят дві кіловат-години. Завдяки їй є запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів за циклом сі ел ті сі. Друга версія має акумулятор ємністю вісімдесят п'ять кіловат-годин, який забезпечує дальність ходу сімсот п'ятдесят кілометрів за тим же циклом. Обидві модифікації можуть розігнатися до двохсот кілометрів на годину, а першу сотню вони набирають за шість цілих дев'ять десятих і шість цілих вісім десятих секунд відповідно. Потужність заряджання постійним струмом двісті і двісті шістдесят п'ять кіловат. У цього седана також є повнопривідна версія, у неї вже дев'ятсотвольтова електросистема. Батарея ємністю дев'яносто вісім кіловат-годин і два електромотори з загальною потужністю триста кіловат або чотириста вісім кінських сил. Таке авто може проїжджати вісімсот п'ятдесят кілометрів, а зарядка з десяти до вісімдесяти відсотків займає лише дванадцять хвилин. Поки що відомі ціни на задньопривідного седана – це від ста шістдесяти до ста вісімдесяти шести тисяч юанів або від двадцяти двох до двадцяти шести тисяч доларів. Якщо плануєте придбати електромобіль з ка ен ер, то надійно та просто це можна зробити в Україні за допомогою компанії VOLTauto. Звертайтесь! Бренд AITO офіційно представив свою четверту модель – великий кросовер AITO M вісім. Він має розвинути успіх флагмана AITO M дев'ять та потіснити на ринку електромобілі компанії Li Auto. Нагадаємо, що бренд AITO – це спільна компанія автовиробника Seres та техногіганта Huawei. AITO M вісім лише трохи менше флагманської моделі M дев'ять, тому його можна вважати великим кросовером. Довжина п'ять метрів та дев'ятнадцять сантиметрів, ширина два метри, висота один метр і сімдесят дев'ять сантиметрів. Колісна база зменшена лише на символічні п'ять міліметрів, до трьох метрів та десяти сантиметрів. Але, як бачите, вісімка має інший дизайн з іншою лінією фар, зменшеною кількістю хрому та захованими дверними ручками замість висувних. На вибір запропоновані колісні диски діаметром двадцять чи двадцять один дюйм.
Салон цього великого кросовера очікувано може мати два чи три ряди сидінь. Кількість місць п'ять чи шість відповідно. Якщо AITO M дев'ять може бути батарейним електромобілем або електроавто з розширеним запасом ходу, а значить з абревіатурою E R, то AITO M вісім вийшов у продаж тільки у вигляді E R E V. Під капотом встановлений Д Ф З потужністю сто шістдесят кінських сил. Як ви зрозуміли з модифікації, він не пов'язаний з колесами та працює тільки як генератор. У рух машину приводять два електромотори. Передній показує потужність сто шістдесят п'ять кіловат або двісті двадцять чотири кінські сили. Задній двісті двадцять сім кіловат або триста дев'ять кінських сил. Загальна потужність системи триста дев'яносто один кіловат або п'ятсот тридцять три кінські сили. Два двигуни забезпечать максимальну швидкість двісті кілометрів на годину. Молодша версія одержала батарею для накопичення електрики ємністю тридцять сім кіловат годин, а загальна маса авто дві тонни та шістсот сорок кілограмів. Старша йде з акумулятором ємністю п'ятдесят три кіловат години та масою на двадцять кілограмів більше. Одного заряду вистачить на двісті один та триста десять кілометрів згідно з циклом W L T C. З Д Ф З, який переробляє рідке паливо на електрони, вісімка проїде тисячу чотириста п'ять та тисячу п'ятсот двадцять шість кілометрів, що приємно вражає. У Китаї AITO M вісім коштує від трьохсот шістдесяти восьми до чотирьохсот п'ятдесяти восьми тисяч юанів або від п'ятдесяти однієї до шістдесяти трьох тисяч доларів. Зазначимо, що за старшу модель AITO M дев'ять версії дві тисячі двадцять п'ятого року треба віддати від чотирьохсот сімдесяти до п'ятисот сорока тисяч юанів. Раді повідомити вам, що наша компанія вже розробила не лише бортову електричну вантажівку, а й фургон для доставки хліба. Ми – це MeGoElectric U A, український виробник електромобілів. Додаткові мита Євросоюзу на електромобілі з К Н Р впливають на їх продаж. Але ще до цього китайська компанія Leapmotor зрозуміла, як можна уникнути. Минулого року вона стала частиною європейсько-американського концерну Stellantis. Тому не дивно, що у Польщі вже організовано збирання міських електромобілів Leapmotor T нуль три. Там же збиратиметься кросовер Leapmotor C десять. До речі, обидві ці моделі були у нас на огляді. Прем'єра найактуальнішої моделі Leapmotor B десять відбулась минулої осені у Парижі. І наш канал був присутній особисто. Незважаючи на європейську прем'єру, цей електромобіль все ж таки спочатку вийшов на ринок Піднебесної. Кросовер Leapmotor B десять зі своїми габаритами відноситься до європейського Сі-класу. Довжина чотири метри п'ятдесят один сантиметр, ширина один метр і вісімдесят вісім сантиметрів, висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Колісна база два метри і сімдесят три сантиметри, а кліренс сто сімдесят міліметрів. Дизайн екстер'єру B десять використовує стиль старших моделей Leapmotor. B десять побудований на новій платформі Leap три крапка нуль.
Передня підвіска – це стійки Макферсон. Ззаду встановлена система багатоважеля. Зазначається, що у розробці та доведенні шасі брали участь експерти компанії Maserati. Один електродвигун встановлений на задній осі. Потужність електромотора у базовій версії сто тридцять два кіловати або сто вісімдесят кінських сил. Він може розігнати автомобіль до ста кілометрів на годину за дев'ять цілих три десятих секунди. Всі інші модифікації отримали двигун з віддачею сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Такий кросовер здатний набрати першу сотню за шість цілих вісім десятих секунди. Максимальна швидкість до ста сімдесяти кілометрів на годину. Літій-залізофосфатна батарея може мати ємність п'ятдесят шість або шістдесят сім кіловат годин. Запас ходу згідно з циклом сі ел ті сі п'ятсот десять або шістсот кілометрів відповідно. Потужний термінал постійного струму дасть заряд із тридцяти до вісімдесяти відсотків за дев'ятнадцять хвилин. У салоні бачимо дворівневу передню панель із дисплеєм приладів діагоналлю дев'ять дюймів, а екран медіасистеми розтягнувся на п'ятнадцять дюймів. Одне з нестандартних рішень те, що в правій частині передньої панелі зроблено шість отворів, за допомогою яких можна закріпити різноманітні аксесуари. Є вентиляція всіх сидінь. Спинка заднього дивана складається у пропорції шістдесят на сорок. Таким чином можна збільшити багажник із чотирьохсот двадцяти до однієї тисячі чотирьохсот п'ятнадцяти літрів. Заявлено другий рівень автономності, тобто самостійне керування як на трасі, так і в місті. Складання електричних кросоверів Leapmotor B десять для європейського ринку відбуватиметься на іспанському заводі Stellantis у Сарагосі. Там зараз випускають хетчбеки Opel Corsa. Головним критерієм вибору стало сусідство заводу з акумуляторним виробництвом, яке створено Stellantis та сі ей ті ел. На модернізацію автозаводу для випуску електромобілів Leapmotor виділено двісті мільйонів євро. Виробництво цієї моделі має розпочатися у першому кварталі наступного року. А поки електричний кросовер Leapmotor B десять виробляється в Китаї і там же продається за ціною від ста десяти до ста сорока тисяч юанів або від чотирнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобалися новини зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі MeGoElectric U A. До зустрічі у наступному відео!